Розширила штани на вісімнадцять сантиметрів в поясі і бедрах. Оце така вставочка. З одної сторони дев'ять сантиметрів і з другої. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Привіт всім! Джинси розширяю. У поясі малі на вісімнадцять сантиметрів, а в бедрах на дванадцять. Тож я їх розпустила, ось розпорола, розрізала пояс, розпорола на тридцять сантиметрів. Отак. Ось таку вставочку вирізала. Тут мені треба у бедрах теж розширяти треба. І того я зузила вже зовсім, тут уже в нозі зузила. А тут будуть вони в мене широкі. Тут. От. І таку на пояс буду додавати таку резиночку. Це з дитячих штанів. Вона якраз сюди так підходить нормально. Так. Ось показую, як ушила такий клиночок. От. Сюди до резиночки. Одну сторону пришила, а другу зараз покажу, як я її буду пришивати. Значить, зараз збільшу. Отак. Розпорола отут і отак загнула на пів сантиметра десь в одну і другу сторону. І тут так само розпорола трошки, щоб можна було так загнути. Отак. І тепер отак разом зараз покажу, як я його буду зшивати. Спочатку зшиваю вершину. Так, тут треба загнути, то воно у мене розігнулося. Отак, спочатку тут пояс, щоб добре трималося, я роблю декілька стіпків, отак. І так, так. І тепер так ось Так ось, потайним швом, невеличкими такими стібочками. Це мені заважає. Так, з тієї, з тієї сторони так і зшиваю. Так, зшиваю. Одну сторону це я зшиваю. Так, і тут воно в мене закінчується. Тут ось поясочок цей закінчується, а цей буде зшиватися тоді із цим отак. Отак, на сантиметр якраз буде тут строчка йти. Так, тут я якби закінчила. Щас. Дуже роблю, ну, на початку і на кінці роблю декілька стіжків, тому що це ж, ну, пояс буде ж він підтягуватися, там натягуватися. І тепер такими самими стіжками йду в зворотньому напрямку. Отак.
Цей потайний стіжок, його зовсім і не видно. Там два рази проходжу його. Так. Так. Тепер оцю нитку, що я її, я її потім зв'яжу. І вона не дуже зв'язується мало. Добре. То, значить, тоді ми її запустимо. А цю сторону так само підвертаю, підвертаю і так само потайним стіжком і зшиваю. Ось я покажу, як я зшила одну тут і з другої сторони. От. Тут ось так все шию руками. Ось пришила. Так. І ще, що треба зробити? Треба оцю, оцей клиночок, який я вставляла, треба його обов'язково отаким обметувальним швом пройтись, щоб не саталось, тому що джинс, він, ну, це така тканина, яка буде сататися. Отак просто легенько пройтись, прихватити оцей краюшок. Тут, де я розпускала, тут воно обметано, а тут просто так ниточкою пройтись.